Я художник Олександр Мельник. Так як монументаліст, це мистецтво моє пов'язане з архітектурою. Останнім часом з'явилися монументальні замовлення, чого раніше не було, це розписи храмів. Тут поруч можна піднятися до Михайлівського собору, там є мої розписи, вхід Господній в Єрусалим, зішестя Господнє в ад, зішестя Святого Духа на апостолів, свята Анастасія, свята Євдокія. Ну, і мої товариші, словом, наша група, така Братство преподобного Аліпія, це сім чоловік, найближчі мої друзі, центральну частину Михайлівського собору розписали. Ця робота якраз із виставки дві тисячі першого року, тої миротворчої пацифістської виставки. Я її там експонував напроти входу в галерею, що кожен заходив і бачив саме оці Господні очі, це е, ніби викадровані із того образу е, Пантократора, Вседержителя, якого в великих храмах у нас в Софії є, в Михайлівському, зображають в куполі. От, і ці очі, які все бачать, я з ними вийшов і повертаюсь і на барикадах і до одної сторони, і до другої, щоб і ті, і ті знали, що зверху все видно і бачать. І так само протилежною стороною, ви прекрасні, я вас люблю, теж до обох сторін я повертаюся. Ну, в основному показують мені схвальні знаки всякі. Приємно, що дівчата підходять і цілують, ми вас теж любимо, кажуть. От, ну, абсолютно позитивно. Після того, як Азаров назвав усіх на площі екстремістами і терористами, так тут чоловік один приходив, каже, о, ось сюди найбільший терорист і екстреміст знайшли. Ну, словом, з гумором і з вдячністю мені дуже приємно. Під час найгостріших, справа в тому, що це починалося в день, в неділю, я був з нею на Майдані, і там ніби було все спокійно, і вже почали пісні співати, я вже темно взяв роботу і поїхав додому. Приїжджаю, а по телевізору показують оце, що на Грушевського це словом, я кинув роботу і побіг сюди вже без роботи. Вночі я був тут без роботи, от, але вранці поїхав, узяв роботу і вдень, звичайно, тут іще було дуже гаряче, я був тут з роботою, там протилежна сторона за димом, може, і не бачила. А тут, коли до мене інколи підходили, люди хотіли сфотографувати цю сторону, де бачу справи твої, то просили повернути Сюди, до Європейської площі. Я повертаю, до мене моментально підбігали люди. Туди повертай, щоб бачили, а сюди, що ми любимо, <laughs> що я люблю до цих людей. Так що бачили люди і реагували. Страху не було абсолютно ніякого. Хоча зовсім недалеко рвалися ті гранати і вогонь цей, але і, і звідти стріляли невідомо куди. Абсолютно не було страшно. Страшно, як і всі ці дні, за Україну, за, за, за майбутнє України, за майбутнє наших дітей. Що дає силу і бажання йти сюди, це, ну, кажуть, надія вмирає останньою. Я, як би там, яка б зневіра не була, скажімо, після розчарування, після помаранчевої революції здавалося, що нічого неможливо, але, бачите, народ вийшов. І зараз ця надія відродилася і дуже тримає і веде мене сюди страх, що оця, оцей шанс наш здобути свободу, незалежність справжню і побудувати демократичну, щасливу Україну для наших дітей, оцей страх втратити цей шанс мене сюди веде.